Насправді дуже шкода, що з нами не присутній Олесь Доній, але справді він написав чудову передмову. І передмова, власне, тим чудова, що вона досить скептична. Олесь, як багато хто у нас до цього схильний, проводить паралелі, можливо, не сильно помітні, але з Україною. Тобто я знаю, що після арабської весни багато хто з тих, хто прагне революції в Україні, прагнув проводити якісь паралелі. Ну, мені здається, що це трошки хибний шлях.
Я думаю, що арабські революції, перш за все, спричинили процес трансформації на Близькому Сході, і цей процес, очевидно, буде дуже болючим, нелегким, нелінійним, і м, говорити заздалегідь, чим він закінчиться, дуже важко.
Я думаю, що ну, далеко не всі в цьому залі читали цю книжку. Я просто мушу сказати, що вона насправді охоплює тільки фактично три місяці, навіть два з половиною місяці перших, перші два з половиною місяці дві тисячі одинадцятого року, коли відбувалися заворушення в Тунісі і коли почалися заворушення в Єгипті. Тоді ще не було зрозуміло, яким чином змінюватиметься влада, а в Лівії лише, лише, лише починалися демонстрації. Тут навіть автор не, не вірить у, ну, тобто не те, що не вірить, а не передбачає, скептично ставиться до можливості зміщення Каддафі.
Скептично ставиться та, до, до ймовірності. Да.
Є така загальновідома максима, що революції не бувають успішними, і ключове завдання залишається в тому, як досягти е, тих компромісів після революції, які дозволять е, персоніфікувати, деперсоніфікувати е, інститути і забезпечити сталий розвиток.
У нас надежда на будущее будет хорошо, особенно это страх, который жили арабский народ, ушел, я, я думаю, через несколько лет будет стабильно и нормально и демократические э, страны.
От ми тут багато говорили про те, що і писали, власне, у анонсі, я думаю, що багато хто його читав, що це передусім поезія. І Олесь Доній так само це написав. Тобто не варто сприймати цю книжку як аналітичну. Варто сприймати її як книжку, передусім, поета і письменника, яким є Тахар бен Джеллун. Він дійсно письменник і лауреат Гонкурівської премії. Написав кілька хороших таких літературних саме фікшн-творів, тобто художніх творів. Але з того, що я читала рецензії, і, власне, його, ну, на жаль, я не володію ні французькою, ні арабською мовою, але намагалася читати переклади на англійську мову. Саме цю книжку, ці есе він позиціонує як аналітичні. Тобто сам автор, перед цим він написав іншу книжку художню про Буазізі, який, власне, своїм самоспаленням поклав початок спалаху, спал, ну, власне, це спалах, це про нього, почав поклати, поклав початок арабській весні, і це була художня книжка. Цю книжку він позиціонує як книжку есеїв аналітичних. От я думаю, що до цього все-таки варто посперечатися, аналітика це, чи можна це назвати аналітикою?
Знаєте, я вважаю, що це аналітика. І аналітика, знаєте, в чому, в якому сенсі? Тому що а, дуже часто пишуть аналітику, яку потім дуже важко розібрати. Багато вчених намагаються писати аналітику, яку ніхто не може роз... зрозуміти. Для того, щоб потім, а, потім ніхто не сказав, що він бреше. Тому тут нічого дивного немає, що вони не справдилися, що він мріяв, бачив цю ситуацію так. На той момент, коли він писав цю книгу, він бачив цю ситуацію так. Я б сказав би, це був пристрасний заклик людини, яка довгий час прожила в країнах відкритого доступу, країнах розвинутої демократії, до своїх співвітчизників. Він дійсно хоче, щоб араби жили так добре, як живуть а, французи або інші європейці.
І я б хотіла запитати спочатку пані Євгенії, як їй, як перекладачу, як їй здалася мова письменника? Наскільки вона художня, не художня, поезія це чи аналітика, публіцистика, як би ви це оцінили?
Я переклала декілька книжок з французької мови, і е, е, мова тих, хто, е, авторів, які не є етнічними французами, вона краща, вона більш грамотна, вона така більш вишукана, ніж мова етнічних французів. Це факт. Франкофони володіють французькою мовою краще, ніж французи.
То, что в Египте э, именно пришел мир какой-то, допустим, как вы сказали, анархии или какой-то партии, Это пусть народ учится на демократии. Народ выбрал этих людей. Пусть народ отвечает за свой выбор. Рано или поздно народ выберет правильно. Но я думаю, это придет к прогрессу. По простой причине, потому что уже сегодняшний день уже сломан э, край страху у народа, и народ уже начал уже выбирать людей, и уже есть такое понятие переход власти с одной партии к другой. Как за последние полвека всегда э, власть в одни чьи-то руки.
В любой выбор, когда были Мубарак в власти, не максимум были двадцать процентов из населения, которые они дали, которые участвовали в эти выборы. Максимум это двадцать процентов. Поэтому никогда был выбор нормальный и так далее, и отражает общество в Египте или в Тунисе.
Президент Єгипту Гамаль Абдель Насер помер від отрути, а його наступник Анвар Аль-Садат помер від кулі. А тепер нукта, анекдот, який став популярний в Єгипті після відомих подій. Слово нукта означає анекдот, а єгиптяни мають почуття гумору. Ось новий анекдот, який переповідають в Єгипті. Мубарак помер і прибув до пекла. Його зустрічають колишні президенти Єгипту Анвар Аль-Садат та Гамаль Абдель Насер. Вони питають його: тебе вбила куля чи отрута? Мубарак відповідає: мене вбив Фейсбук. Ось як нові засоби комунікації беруть участь у революції.
عيش حرية عدالة اجتماعية، عيش حرية عدالة اجتماعية، عيش حرية عدالة اجتماعية، عيش حرية عدالة اجتماعية.